А чи знали ви, скільки прав у вас є насправді? І чи знали, що саме ви маєте право впливати на рішення, які змінюють ваше місто чи село? Закон України про місцеве самоврядування гарантує кожному громадянину реальну участь у вирішенні питань своєї громади. Про що цей закон? Ваші права, тобто ви маєте право брати участь у місцевих зборах, подавати пропозиції, впливати на бюджет і контролювати роботу місцевої ради. Саме громада вирішує, що ремонтувати, будувати, створювати. Це ваші дороги, школи і парки. А ось місцева рада вже ухвалює ключові рішення про благоустрій, бюджет і програми розвитку. Актуальною є стаття 26 «Виключна компетенція місцевих рад». Ця стаття дає місцевій раді право ухвалювати найважливіші рішення, наприклад, затвердження бюджету, куди ж підуть гроші громади, управління комунальним майном, лікарні, школи, дороги та програми розвитку, що ж потрібно покращити у вашому місті. І все це під вашим контролем. Пам'ятайте, цей закон створений для вас. Ви маєте право не лише знати, як працює ваша громада, а й впливати на її розвиток. Використовуйте свої права і будьте творцем змін. За бажанням, цей та інші закони ви можете придбати у нас на сайті, який є в описі або в шапці профілю.